В нас є союзник, який допоможе нашому духу завжди взяти верх, завжди цю плоть наступити їй на горло і сказати: дорогенький, ти тепер не будеш керувати моїм життям, ти не будеш мене спокушати блудом, ти не будеш мене спокушати пожадливістю, я тебе покоряю моїй новій природі. Тепер ти будеш виконувати то, що говорить оце слово. Якщо тут написано радіти, значить ти будеш радіти. Навіть якщо тобі не хочеться, ти будеш радіти, як Давид каже, душа моя, слав Бога. Навіть якщо тобі не хочеться, ти хочеш вареників зараз наїстися, а я тобі кажу, тіло, ти стаєш, піднімаєш руки і кажеш: Господи, хвала тобі. Тому це дух в житті праведника, дух над тілом.
І я зараз зачитаю ще з послання апостола Павла до Галатів, знову ж таки, 5 розділ, це буде 18 вірш і донизу. Коли ж Дух вас провадить, то ви не під законом. Коли Дух провадить, Дух Божий, Дух Святий. І каже, учинки тіла явні то є, учинки тіла. Перше, перелюб, стара природа, так.
Стара наша природа оця, гріховна, да?
Перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджаю вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царство Боже.